Милостивий Отче наш, прошу за цих людей: Романа, Ірину, Василь, Ярослава, Колю, Іру, Вітю, Андрія, Оля, Олексій, Маша, Юлія, Анастасія, Марія, Святослав, Свята, Варвара, Роман, Степан, Ганна, Тамара, Леся, Олег, Тамара, Стас, Володимир, Коля, Толік, Василь, Володимир, Вадім, Вадім, Андрій, Володимир, Григорій, Валя, Володя, Андрій, Геннадій, Оля, Микола, Тарас, Володимир, Валерій, Олександр, Саша, Надя, Віра, Алла, Валя, Саша, Люда, Наташа, Таня, Діана, Свята, Михайло, Вадім, Сергій, Роман, Коля, Леся, Оксана, Віта, Ірина, Катя, Юля, Оля, Таня, Аня, Женя, Василь, Мія, Роман, Віолета, Людмила, Олег, Ілона, Олег, Ніка, Євген, Діма, Злата, Мар'яна, Альона, Наталка, Таня, Артем, Андрій, Женя, Віка, Рая, Оксана, Таня, Андріана, Олексій, Іван, Софія, Оксана, Люда, Вася, Ніна, Степан, Руслан, Міша, Марія, Віка, Зіта, Гіта, Андрій, Ілля, Кирил, Свята, Альоша, Ірина, Мар'яна, Софія, Надя, Людмила. Великий Бог, Твоє Слово каже, що Ти захисник слабких та скривджених. Прошу Тебе, захисти їх. В часи небезпеки будь разом з нами. Постав ангела, щоб допомогти нам. Не дозволь нам робити зло і не допускай, щоб зло сталося з нами. Захисти нас, Боже, зціли всяку рану, фізичну та душевну, витри всяку сльозу, втіш нас, і Твій Син Ісус Христос пролив свою кров за нас, тому я молюся за них в ім'я Ісуса Христа і прошу Твого небесного захисту. Тобі вся слава, честь та хвала. Амінь. Ми протистоїмо разом з Ісусом Христом, Руах Кадуш, Єшуа, Мошуах, Руах Адонай, протистоїмо дияволу. Аміну Шабаш, амінь. І ми стоїмо зараз на непорушності Господнього Руах Адонай Слова Логос. Всякий, хто призиває ім'я Господнє, Руах Адонай, буде прощений, звільнений. Амінь. Благословен грядущий в ім'я Господнє, Руах Адонай, кров Ісуса Христа, Руах Кадуш, Єшуа Мошуах стає проти прокляття. Хто лівуч, йдіть від нас, прокляття, у вічний вогонь, що й дияволу та його посланцям приготовлено. Ми зв'язуємо дії диявола та його посланців і проклять на землі. Нехай їх заборонить Господь, Божим перстом виганяю бісів. Так форбладет, отеос ту рану, авіну шебашами, авіну дібер ашер коль наасех. Благословені ми Всевишнім Богом, благословений Всевишній Бог. Амінь. Господь Руах Адонай визволить нас від усякого лиходію і спасе для свого небесного царства. Йому слава, Кадош Руах, на віки віків. Аміну шабаш, амінь. Ми розв'язуємо на небесах благословіння нам Бога Авраама, Бога Ісака, Бога Ізраїля. Будь чистим.